Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, ну а з нами зараз вже на зв'язку наш четвертий колега сьогоднішній Антон Пшеничний. І насправді колишня резиденція президента-втікача Віктора Януковича набуває новий статус, вона стане парком-пам'яткою. Що це таке, що змінюється і що, що людей туди не будуть пускати? Розкажи, Антон, більш детально.
Так, Олег, доброго ранку. Почну з того, що урядовці це рішення називають історичним, тому що у другому читанні парламент ухвалив це рішення. Тепер Межигір'я визнаний парком пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Документ цей підтримав двісті сорок один народний депутат. Понад рік урядовці активно працювали над поверненням, над поверненням колишньої резиденції у власність держави. Працювала міжвідомча робоча група, дуже велика, туди увійшли багато відомств, працювали Мін'юст, працював Міндовкілля, Ем Ве Ес, Міноборони навіть і багато-багато інших органів. Щоб ухвалити цей закон, довелося провести повну інвентаризацію усього, що є на території парку, і він нарешті повністю перейшов у державну власність. Тепер тут створять спеціальну адміністрацію, що буде підпорядковуватися Міндовкіллю. Важливо те, що тепер територія ця охороняється законом, і не лише земля, наприклад, від забудови, а й навіть флора і фауна. Також, якщо понад дев'ять років парк існував на самоутриманні, то тепер сюди зможуть вкладати державні кошти. І це дуже важливо. Адже навіть за великої кількості туристів не, не, неможливо заробляти прямо ж стільки грошей, щоб утримувати таку величезну територію, таку багату територію. А нагадаю, що по факту тут приблизно сто шістдесят гектарів. Для відвідувачів вже змін, до речі, поки не буде. Сашко, Сашко, не хвилюйся, зможеш приїхати сюди, погуляти, як і раніше. І принаймні інформації поки що такої не було. Парк залишається повністю доступним для людей. Вхід на територію в усі дні, окрім вівторка, триста гривень для дорослих, сто для дітей. Вівторок – день знижок, сто п'ятдесят дорослих, п'ятдесят для дітей. Ну і також в усі дні для усіх пільгових категорій діють знижки. Чим розважитись? Що тут робити? Ну, звісно ж, перше, що ви зустрінете, коли зайдете на територію парку, це, як і раніше, зоопарк. Всі тварини на місцях, всі погодовані, всі доглянуті. Попри доволі складні часи ковідних обмежень та першого року Великої війни, тут всі на місці. Нагадаю, до речі, що після повномасштабного вторгнення парк вперше відкрив двері у травні цього року. Так ось персоналу вдалося усіх тварин вберегти, ну в тому сенсі, що їх нікуди не перевезли, ні, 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 ні в які інші зоопарки, інші міста, всі тут на місці.
Також тут можна просто гуляти, дихати свіжим повітрям, взяти на прокат самокат, велосипед, персональний електротранспорт, приїхати на своєму або зі своїм. Працює виставка ретроавто, кінологічний центр, куди проводять екскурсії, до речі. Працюють кафешки, можна покататися на конях, можна відвідати хонку, яку можна побачити от за мною. Це найвідоміший будинок парку, в якому і жив президент-втікач Янукович. Його трохи наповнили всередині, і, до речі, там з'явилися експонати, яких не було навіть за тих часів, коли тут мешкав Янукович. Розвісили картини, розставили скульптури, які президент-втікач зберігав у так званій кімнаті подарунків. Тобто є таке оновлення, якщо ви тут були, там, наприклад, п'ять років тому, то приїдете сюди знову і побачите багато всього нового. Також дуже сильно о, озеленилась територія, тому що дерева підросли, кущі підросли, квіти, всього стало набагато більше. Також, якщо ви з дитиною, тут є дитяча зона дуже велика з батутами, можна дитину залишити, аніматори всі працюють, піти гуляти. Якщо ви з песиком, навіть а песик у вас леда, що не любить багато гуляти, його також можна залишити у спеціальному центрі, де за песами доглядають професіонали, аніматори такі собачі. Тобто все тут, як і раніше є, дуже багато всього додалося. Е, і от наостанок, чесно скажу, я вперше в Межигір'ї е, в той момент, коли він ще не відкрив двері для відвідувачів. І тут неймовірно, тут зараз гуляє качечка з каченятами, ми йшли, бігають кролики, бігають зайці, не в клітках, а просто по території. Тому якщо хтось захоче відвідати, дуже раджу під, приїжджати під відкриття на дев'яту годину і побачити дуже багато цікавого. Ось така ситуація у нас з Межигір'ям. Він тепер парк-пам'ятка загальнодержавного значення. Колеги, вам слово.
Бачиш, Антоне, це цікава тенденція. Тобто те, що було символом корупції і марнотратства, зараз трансформується. Трансформується в щось позитивне. Можливо, і відношення, ставлення людей до цього місця поступово змінюватиметься. Дякуємо тобі дуже.